Роксолана не хочу. Жила була дівчинка на ім'я Роксолана. Вона була дуже милою, але мала одну особливість – зовсім не хотіла нічого робити. Щоранку мама просила її допомогти з прибиранням, але Роксолана завжди знаходила причину уникати цього. Коли настав час зробити домашнє завдання, дівчинка зітхала і казала, що вона дуже втомилася. Навіть її улюблені іграшки почали припадати пилом і губитись, бо Роксолана не мала бажання складати їх та гратися з ними. Вона була розумною, цікавою, але дуже лінивою. Коли дівчинка не хотіла допомагати мамі на кухні, робити домашні завдання або прибирати в кімнаті, Роксолана завжди знаходила причину, щоб цього не робити. Вона казала: «Я ще маленька» або «Зроблю це завтра». Іноді навіть вигадували хвороби, щоб уникати роботи. Її батьки були добрими людьми і сподівалися, що дівчинка сама зрозуміє, що так не можна жити. Вони часто говорили їй про важливість відповідальності, але Роксолана їх не слухала. Вона любила лежати на дивані, читати казки та мріяти про великі пригоди. Одного дня, коли Роксолана повернулася зі школи, вона побачила, що її улюблена іграшка, ведмедик Тишко, пропала. Вона обшукала всю кімнату, але ніде не могла його знайти. Дівчинка заплакала і побігла до мами. Мама, побачивши сльози доньки, ніжно її обняла і сказала: «Тишко завжди був поряд, коли ти була лінивою. Можливо, він захотів, щоб ти стала трішки кращою і дотримувалась порядку зі своїми іграшками». Роксолана задумалась. Вперше вона відчула, що її бездіяльність може мати наслідки. Дівчинка вирішила щось змінити. Вона прибрала свою кімнату, зробила домашнє завдання, а потім допомогла мамі на кухні. Наступного ранку, прокинувшись, Роксолана побачила свого ведмедика на подушці біля себе. Вона зраділа і зрозуміла, що добрі справи приносять не тільки радість, але й повертають те, що важливе. Іншого разу, коли мама знову попросила Роксолану допомогти, дівчинка вирішила просто сховатися в своїй кімнаті. Вона лежала на ліжку і мріяла про те, як було б чудово, якби все само собою робилося. Раптом в кімнаті стало тихо, навіть занадто тихо. Дівчинка помітила, що її улюблені іграшки, які раніше лежали на підлозі, зникли. Вона почала шукати їх по всій кімнаті, але іграшок ніде не було.
Роксолана зрозуміла, що щось не так, і запанікувала. Вона вибігла на кухню, щоб розповісти мамі, але побачила щось дивне. На столі не було жодної тарілки, жодного горнятка, наче весь посуд зник. Мама стояла здивована, не розуміючи, що сталося. Тоді Роксолана зрозуміла, що всі речі почали зникати через те, що вона не хоче нічого робити. Злякавшись, що тепер іграшки не повернуться і можуть зникнути назавжди, Роксолана взяла віник і почала прибирати кімнату. Вона старанно витирала пил, мила посуд і навіть склала свої іграшки на полицю. І що цікаво, коли вона почала працювати, іграшки почали з'являтись одна за одною. Спочатку повернулася її улюблена лялька, потім м'ячик, а потім і всі інші речі. З того дня Роксолана зрозуміла, що виконувати свої обов'язки – це не лише важливо, але й корисно. Вона почала допомагати мамі, робила домашнє завдання вчасно, і навіть її іграшки завжди були чистими і акуратними. Тепер Роксолана знала, що бути відповідальною – це не тільки правильно, але й весело.